Мене звати Наталія, я є співавтором е, проєкту «Активна молодь». Якщо говорити про сам проєкт, чому ми обрали проєкт саме «Активна молодь», тому що е, молодь є запорукою нашого майбутнього, майбутнього нашої держави і е, в цілому нашої громади.
Привіт, мене звати Христина, я директор молодіжного центру під назвою «Петарда», який знаходиться у Тупичівському О Т Г. Цей проєкт дав нам можливість показати себе, дооблаштувати наш молодіжний центр, щоб якось молодь організовувати, додати їй активності, щоб вона була активна як в громаді, так і по своїх селах, так як у нас громада велика.
Наш молодіжний центр допомагає молоді позаурочний час розвивати та розкриватися і приносити внесок в майбутнє нашої Тупичівської громади.
Будемо надалі працювати, не будемо зупинятися, будемо старатись досягати нових проєктів, нових зусиль і будемо розвиватися разом з молоддю.